Українська мова, синьо-жовта стрічка, вишиванка. На тимчасово окупованих територіях будь-який прояв любові до всього українського – це майже гарантовані тортури чи тюремний термін. А відтак зберегти Україну в серці там, де хазяйнують окупанти – це великий ризик. До Дня української державності ми покажемо, чого коштує спротив у лігві ворога.
Поїздка на оздоровлення, що по суті була викраденням, а дитячий табір – колонією суворого режиму. Владислав родом із Херсону. Згадує, яке дозвілля влаштували йому окупанти.
Там були троє невідомих мені чоловіків. Вони були у військовій російській формі. У одного з троїх чоловіків була зброя. Я відчинив двері, після чого цих невідомих три чоловіки зайшли до мене у квартиру та почали казати, що я повинен зібрати речі і проїхати з ними.
Влада та інших фактично викрадених дітей повезли до одного з санаторіїв в окупованому Криму. Забороняли спілкуватися українською, змушували співати російський гімн та щодня вивішувати ненависний триколор. Влад не хотів миритися з майже тюремними порядками і висловив протест.
Я взяв свої труси, пішов до флаштока, зняв російський прапор та повішав туди свої труси. Після чого підняв і пішов у туалет та викинув в смітник російський прапор. Два варіанти: психлікарня чи на п'ять днів в ізоляторі. Я зібрав речі і сказав йому, що я піду краще в ізолятор.
Вирвати Влада з лап окупантів і повернути до України вдалося завдяки зусиллям його батьків і тривалій роботі наших посадовців і спецслужб. Втім, це скоріше щасливий виняток, адже найчастіше ті, хто не приховує своєї проукраїнської позиції, потрапляють під каток російської каральної машини.
Людину зазвичай арештовують і одразу інкримінують шпіонаж, тобто шпигунство і зраду. Державницьку це від двадцяти трьох до повічного в окупації. Це найгірший варіант, коли людина просто зникає. Це означає, що її починають одразу катувати серйозно в, в катівнях ФСБшних. Іноді вона не виживає, а іноді вона десь зникає на тюрмах на російських.
Дивом вдалося вирватися з окупації Сашкові.
Окупацію я обходив десятими дорогами, особливо тих окупантів, бо вони завжди чіплялись, це я точно знаю. Е, Всіх, коротше, хто там був, хто там був з українців, всіх пи- матом, коротше, били.
І, коротше, я десятими дорогами їх обходив.
Врачу показывать обязательно, да, Саня?
Хлопець дві доби йшов степами з Херсонщини сам, намагаючись ховатися від дронів та обходити мінні поля.
Да? Моя
Коли прийшов до села Лупареве на Миколаївщині, постукав до першого ліпшого будинку.
рішення прийняло. Люди часто звертаються, ну, щоб хлопчик, це був перший раз. Він попросив спочатку хліба покушати, а потім
Прийшов якось до вас, просто я от який це день був?
прийшов. Прийшов і а, потім попросив іголку. Я його спитала, навіщо тобі іголка? Він каже, мені прапор зашить.
Український прапор міг стати вироком для хлопців окупації, констатує Петро Андрющенко. Росіяни, мов вогню, бояться тих, хто не забув рідну мову і позиціонує себе українцем. Окупанти фактично дують на воду, вишукуючи навіть формальні приводи для арештів.
Просто лайкнув пост, якийсь перепостив, просто поставив на ту реакцію, да, під тим постом, де не варто, написав на той коментар. Зазвичай так це. Нещодавно заарештували і засудили жіночку Бердянську за доносом двох лікарів. А, і це на соціальні мережі. Тобто вона на кшталт підтримала, удар був по Бердянську, вона сказала, добре, що нарешті прилетіло, щось таке. Ну, тобто не прям там щось антиросійське, да, відверто кажучи. А це почули два медики, доктор, я так розумію, медсестра, і вони написали донос на неї, і заарештували, засудили.
Та навіть попри терор, попри постійні погрози на вулицях тимчасово окупованих міст і сіл, періодично з'являються жовто-блакитні стрічки і плакати українською мовою. А ще звучать вибухи у місцях скупчення окупантів.
И туда опять что-то. Это туда.
Адже справжні українці навіть під загрозою утисків знаходять можливість укотре виявити свою любов до батьківщини і надію на повернення української державності по всій її території. Ніна Коломієць, Єлизавета Яковлева, Єлизавета Кротик. Подробиці, телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.